Забрати. двісті гривень один, двісті гривень два, двісті гривень три. Я маю повагу до цього козака українського, який дуже хотів цю книгу. Друже, як тебе звуть? Юрій. Ваші оплески для Юрія. Ну що ж, улюблена книга твого кумира. Ваші оплески, Юрію, ще, ще оплески. Ну і вже втретє я повертаюсь до цієї теми. Акція наша триває. Всі кошти, які сьогодні ми зберемо на нашій акції, будуть направлені на благо і на наших військових, які зараз знаходяться в зоні АТО. Ну що ж, друзі, ми продовжуємо, продовжуємо нашу акцію, продовжуємо розважати. Всім ще раз говорю, доброго дня, гарного вам дня. Ну тож, ми їдемо далі і ми будемо продовжувати нашу акцію. Звертаю вашу увагу на декілька моментів. З правої сторони ми бачимо речі, які ви можете придбати у нас і тільки у нас на нашій акції. Далі, у нас є виставка, а також оригамі, які